Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого,
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
прийміть цей прапор як символ держави за вашого сина, за вашого чоловіка.
Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.